Усім підписникам Football Hub вітання. Ми приїхали до Софії Київської. Тут ТСН представляє свою нову книгу, яка називається «Незалежність». Сюди приїхало багато різних шоу-бізнесових зірок, політиків і різних популярних людей. І ми приїхали, щоб запитати у них про футбол. Подивитися на зовнішність, от, наприклад, спортсменів і футболістів, ні в кого не можна побачити такі красиві вуси, як у вас.
Ну, звичайно, я хотів би, щоб вони носили вуса, бо вуса ніби, знаєте, символ козацтва. Я козацького роду, для мене козак ідеал патріота України. Ну, я хотів би, щоб от спортсмени наші також і носили вуса і говорили українською мовою. Бо я відчуваю дуже гірко мені на душі, коли я дивлюся на якісь спортивні змагання, міжнародні спортивні змагання, а українці-спортсмени говорять російською мовою. Ну як же так? Хотілося б, щоб вони становилися більше патріотами, ну, вуса, хай носять вуса. І хай головне, щоб вони, розумієте, перейшли на українську мову, бо українська мова їх зв'язує із дідом-прадідом, із цією землею, бо вся наша культура, вона ж творилася українською мовою. Тому не будьте відірваними від своїх діда-прадіда і від могил предків. От, відчуйте цей зв'язок, тоді це добавить навіть силу вашим ногам і рукам.
І ми зможемо стати чемпіонами світу.
Безперечно, безперечно.
Пане Назар, ви головний антикорупціонер в Україні, правильно?
Получається так.
У нас футболісти – це мультимільйонери. Вони чесно платять налоги.
Це більше питання до Романа Насірова або до голови фіскальної служби, бо сплата податків – це їхня більше тема, і вони не є держслужбовцями. Якщо б їм держава платила ці кошти, то я би цікавився.
Ну, взагалі, от якщо говорити про футболістів, можливо, до вас зверталися, подивитися, наскільки вони чесні, наскільки там трансфери чесно проходять, чи є корупція в футболі взагалі?
Не зверталися жодного разу, але я знаю, що є тепер прокурор футбольний, там увели посаду таку, то я думаю, він буде розбиратися і цими питаннями також, якщо будуть ставити ці питання.
Хто швидше дасть результат? Політики виведуть Україну на перше місце в рейтингах, чи футболісти стануть чемпіонами світу, виведуть Україну на перше місце?
<laughs> Я хочу, щоб Україна стала чемпіоном світу з футболу.
А як ви думаєте, що важче з точки зору психології? Бути футболістом чи бути співаком?
Та ні, я думаю, все ж таки співаком. Що ж футболістам? От якби вони так само були в таких самих умовах, як і співаки, не на зарплаті, а те, що заробиш, то і твоє.
Умовно, гонорари, гонорарна система.
Умовна гонорарна система, і гонорар це твоя робота. От як відпрацюєш, так тобі і заплатять. І просто в таких умовах працюєш, як Артисту, він відповідає там абсолютно за всі свої вчинки, за те, що він сказав, за те, що він співає. І від цього напряму залежать його гонорари. Вони там підписали собі контракти, тусують, ну кльово їм. Я тільки історії чув, як тусуються. От знаєте, за часів Мілєвського. І я розумію, що це якось не моя компанія. Десь загудіти на спорткарі.
Ви міністр культури. Так. Футбол – це культура, це бізнес.
100%. Ну, по-перше, це культура. Це театр великий. Спочатку я мріяв стати футболістом. Мене брали спецшколу по футболу. Я займався в дитячій школі Прикарпаття. От, зараз я граю за ФК «Маестро».
Хто найбільш культурний футболіст в Україні?
Наскільки я знаю, там навіть тренер збірної України Андрій Шевченко, людина, яка дуже цікавиться і кіно, і мистецтвом, і багато хто насправді. Вони дуже, дуже цікаві люди.
А якби у вас був би вибір запросити в театр з вами зіграти в спектаклі, кого б ви із людей футболу запросили?
Той же ж Ярмоленко, ну, цікаво просто було б. Я переконаний, що дуже експресивний Зозуля міг би точно грати в театрі 100%. Він дуже віддана, щира людина, відкрита. Це те, що потрібно, якби. Цього, можливо, забагато іноді на полі його гарячого, запаленого характеру, так, але для сцени це було б дуже, дуже, дуже непогано.
А як ви дивитесь на те, щоб запросити акторів в футбольний клуб, навчитись там пірнати правильно, знаєте, симуляція якась, це ж також велика гра.
Звичайно, бразильські футболісти Шахтаря, і в тому числі Срна, надзвичайно пройшов хорошу театральну школу, очевидно. Падають геніально, дивишся, навіть не зачепили. Так болить його. Болить його 3 хвилини, зупиняють гру, прибігають лікарі, встав, побіг, навіть дивишся на 10 повторів, його навіть ніхто не зачепив.
Пане Олег, якби ви б написали пісню про футбол, наприклад, до вас було б таке завдання, як би ця пісня називалася?
В мене є пісня про футбол, вона називається «Динамо».
А то депутата я шаную лиш футбол.
«Динамо». Це в честь команди?
Це в честь дівчини, яка динамить постійно хлопців.
От знаєте, «Динамо» завжди динамить своїх вболівальників. В цьому сезоні просто провалились. Тобто не «Динамо», а «Динамо» можемо називати сьогодні команду.
Ну, можна, тому назва це дуже важлива. Може назву поміняти?
Хто швидше стане, доб'ється успіху? Футболісти стануть чемпіонами світу, наші українські, чи співаки будуть виходити на міжнародний ринок і будуть їхні кліпи крутити в США і по всьому світу?
Хоча у футболістів зарплатні набагато більше, ніж у артистів. Вони мега, да, багаті. Але я думаю, все ж таки українська музика швидше доб'ється результату, мені здається.
Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці!
Мені здається, десь тоді український футбол закінчився. Десь в районі 98-го року. Якби я писав про футбол, я написав би реп про як же його, про Мілевського. От реп про Мілевського — це був би суперхіт, я вам точно кажу.
А чому Мілевський? Чому реп з Мілевським?
Ну, тому що він swag. Я поважаю його і за те, що він принаймні чесний. Тобто це, знаєте, ну, в Америці скрізь є такі персонажі, які просто роблять новини. Вони потрібні. У нас в Україні їх дуже небагато, всі такі дуже, знаєте, правильні, чемні, у всіх там діточки, тут садик, огородик, налоги, все хорошо. А Мілевський, він з цієї системи випадає, і це круто, він крутий.
Неисправимый, неисправимый.
І я дуже співчуваю всім справжнім фенам, які живуть футболом, і дуже сподіваюся, що з'явиться якийсь новий Шевченко чи нова якась зірка, яка зможе просто своєю харизмою повести людей вперед.
Ми знаємо, що ви цікавитесь футболом.
Цікавлюсь.
Якби от написати пісню футбольну, як би вона називалася?
Я цього не знаю, тому що не вмію писати пісень на замовлення. Ну, я думаю, що із тих пісень, які зараз в мене є, я би порадив українським футболістам пісню «Я не здамся без бою». Найгірше, що може робити шанувальник, не цікавитись футболом або командою, коли вона на спаді. Це найгірша поведінка. Якраз тоді найбільше треба цікавитись футболом.
Драйв на стадіоні. Взагалі він можна порівняти його якось з концертами співаків?
Знаєте, на концертах я трошки в іншій ситуації. Я чую гул стадіону, так би мовити, звідти. А тут я сам частина процесу. То це різні емоції, але обидві приємні.
Є співак, який сам за себе відповідає за концерти. Скільки от він дасть концертів, стільки заробляє. Футбольна команда, там є контракти у футболістів, якби командний вид спорту. Як от можна це якось порівняти? От футбол і що?
Ну, по-перше, я теж в командному виді спорту. Я є частиною групи, у нас є 5 людей, які всі разом створюють музику. Тому ми теж командний вид спорту чи музики. Вважаю, що треба підтримувати всі клуби. Тому я деколи вболіваю за «Динамо», коли вони гірше грають, коли «Шахтар» гірше грає, вболіваю за «Шахтар», коли «Дніпро» і так далі, і так далі. Я стараюсь, щоб всі вигравали. Я вважаю, чим більше буде чемпіонів України різних, чим більше буде конкуренції, тим краще для українського футболу.